Всім привіт! Ви на каналі Pixophone, мене звати Катя, і сьогодні у нас велике порівняння, адже будемо порівнювати смартфони від Google 9 та 10 серії. А ще в нас буде розпаковка, тому що десятка приїхала запакована, свіженька, новенька. Коротше, ми перші побачимо, що там всередині. Для початку давайте пригадаємо, за що ми любимо 9-й піксель. Pixel 9 – модель, яку багато хто досі любить за баланс між ціною і фішками. Для багатьох він став народним AI-смартфоном, адже у 2024 році саме він приніс функції Gemini Live, Pixel Studio, AdMe та цілу хвилю нових AI-фішок. Ну а 10-й піксель буквально щойно вийшов з новими AI-фішками, з оновленим дизайном і з новим чипом Tensor G5. Коротше, зробимо порівняння, пройдемося по всіх аспектах і вирішимо, чи варто апгрейдитись з 9 на 10 серію. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте цьому відео вподобайку, тому що я вас знаю, ви впродовж цього відео просто забудете це зробити. А ми погнали! Я там в кадрі вже трошки посвітила цією упаковкою, але ось, власне, цей красень повністю запакований. Навіть ще пахне фабрикою. <laughs> Я не знаю, як пахне фабрика Google. Думаю, так. Власне, в мене смартфон чорного кольору. Дивлюся на цю коробку і скажу вам, що в компанії Google суттєво не змінюється підхід до пакування. Ми все ще eco-friendly, тож тут багато переробленого матеріалу. Ну і, чесно кажучи, ця коробка зовсім не виглядає так, ніби тут запакований якийсь преміальний пристрій, якщо чесно. Ех, ну нічого не вдієш, але в цілому правильно, що компанія обирає такий шлях і підтримує цю тенденцію. Ось так, власне, виглядає ця коробочка, з усіх сторін показую. І давайте вже приступимо до розпаковки. Це буде складніше, ніж я думала. Давайте вже відкривати, бо мені вже не терпиться. О! Так, ну тут одразу під кришкою буде смартфон. До нього перейдемо трішки згодом. Давайте по традиції поглянемо, що там в верхній частині. Ось тут в цьому слоті в нас лежить інструкція, я так розумію. Коротше, макулатура. А, і, боже мій, вже і... Ой. Коротше, <laughs> вибачте, ну це смішно, ну реально. У нас наша щепка для слоту сімки, власне, закріплена на папері тепер. Я, якщо чесно, не зовсім пам'ятаю, як вона була закріплена в попередній версії, але чомусь мені здається, що Ну, не настільки це все було еко. І, власне, тут зверху все, більше нічого в нас немає. Значить, час переходити до самого смартфону. А, точно, я забула, що у нас взагалі-то ще шнур повинен бути. Ось так виглядає шнур, самий звичайний, звісно ж, тут Type-C з одного боку і Type-C з іншого боку. І він у нас звичайний, прорезинений, не м'який, не з тканини. Ось так от. Ну і тут також все. Коротше, по наповненню дуже скромно. Момент X. Перше, мені дуже незвично, що місце для слоту сімки у нас знаходиться зверху на смартфоні, на ось цій рамці, тобто воно над камерою. Для порівняння зараз дістану. Ой, а що це мені такий <laughs> яскравий для порівняння прислали? Для порівняння дістала Pixel 9 серії. У мене тут дуже красивий колір піоні, рожевий такий. Візуально, чесно, сказати, що відбулися якісь дуже великі візуальні зміни, ну от погляньте самі. Як на мене, вони практично ідентичні. Змінилось розташування слоту сімки, і тепер у нас динамік в 10 серії з обох сторін, а в 9 він лише з одного боку, тому що на іншому боці, знову ж таки, слот сімки. Блок камер. У 10 серії блок став трошки довшим, і я зараз кажу конкретно за камери, тобто за робочий блок. Але це і не дивно, тому що у нас тут і камер додалось, і фішок додалось. Коротше, все по порядку, про все розповім, все порівняємо, але трошечки згодом. Запускаю смартфон і хочу поглянути на різницю в рамках. Ну, ось, власне, так виглядають рамки в 9 серії. От, блін, ну мені вони взагалі не здаються великими. Мені здається, що це настільки нав'язана тема насправді, тому що от хто сказав, що рамки в смартфоні повинні бути якимись максимально тонкими і невидимими. Це просто як чергова фішка, в якій виробники смартфонів можуть між собою змагатися і використовувати це як маркетинг проти нас з вами. Ну що, час перейти до фактів, тому зараз ми з вами зробимо швидкий технічний зріз. Отже, дата виходу Pixel 9 – 13 серпня 2024 року. Pixel 10 серії вийшов 28 серпня 2025 року. Pixel 9 став революційним для Google в плані дизайну. Компанія зробила крок вперед і випустила щось абсолютно нове і при цьому до болі старе. Тому що комусь цей смартфон по дизайну нагадував і нагадує iPhone, хтось вважає його дійсно революційним і дуже красивим, а хтось каже, що попередні версії були краще. Особисто мені цей дизайн дуже до душі, і я зовсім не вважаю, що вони просто скопіпастили айфони, адже завдяки цьому блоку камер телефон залишається впізнаваним навіть у чохлі. Стільки вже наговорила про 9 серію, ну це дійсно не просто так, я ж кажу, вона мені дійсно дуже подобається. Тож повертаємося до нашої свіженької новинки. Зовнішньо телефон майже не відрізняється від своєї попередньої версії. Так, Трошечки, можливо, там взагалі капельку вони відрізняються, знову ж таки, якраз функціональним блоком камер. А от що дійсно нове, це кольори. По стандарту маємо Obsidian – це чорний, Indigo – це глибокий синій, Frost або ж Moonstone – це білий або світло-сірий, та Lemongrass або Limoncello – це жовто-зелений. От що дійсно важливо, Pixel нарешті отримав магнітну систему. Це те саме, що в iPhone MagSafe, але тепер це є в Android. Називається це Pixel Snap. І це дозволяє нам купувати аксесуари з інтегрованим зарядним модулем, ну і інші прикольні штуки. От якщо обирати чисто по дизайну, чи варто переходити з 9 серії на 10, я б сказала ні. Хіба що ви просто хочете новий колір смартфону, якого не було в попередній серії. Тому що візуально вони взагалі майже не відрізняються. Мені здається, якби мені прислали дев'ятку чорного кольору, я б, можливо, <laughs> заплуталась. Тому поки різниця у нас не суттєва, і я вважаю, що час переходити до дисплеїв, тому що по ним уже має бути добре видно різницю. Отже, Pixel 9 має дисплей 6,3 дюйми, Full HD плюс LTPO OLED з адаптивкою до 120 Гц. Це чудовий універсальний дисплей, плавні анімації, хороша енергоефективність, достатня щільність пікселів. В житті це означає чисті тексти, приємний перегляд відео та гладкий скролінг. Pixel 10 зберігає 6,3 дюйми та 120 Гц, але Google заявляє покращену яскравість і кращу калібровку кольору у нових панелях. Pro версії мають ще вищу пікову яскравість до 3300 ніт. Це робить дисплей читабельним навіть під яскравим сонцем. Якщо ви активно дивитесь HDR-контент і часто буваєте на вулиці під прямим сонцем, тоді 10 серія дасть вам більше комфорту і читабельності. А якщо ж ні, то дев'ятки вам вистачить з головою. Переходимо до мозку або ж до сердець смартфонів, адже ми поговоримо про чіпи. Ну і ще про продуктивність і охолодження. Отже, тут у нас Tensor G4 проти Tensor G5. Основа багатьох відмінностей – AI фічі, швидкість, енергоефективність і навіть краща робота камер в умовах обробки зображень. Також варто виділити те, що Google відмовилась від процесорів Samsung у Tensor 4 та перейшла до TSMC у Tensor 5. Tensor G4 у Pixel 9 – це дуже збалансований чип, орієнтований на локальну обробку AI. Він дає миттєві фішки на фото та відео, переклади на місці та фірмові функції Google. У щоденних задачах G4 тримається відмінно, плавний інтерфейс, багатозадачність, ігри на середньовисоких налаштуваннях, але в найважчих сценах він може трошки пригрітись і знизити продуктивність після тривалого навантаження. Tensor G5 у Pixel 10 – це нове покоління, більше ядер для нейронних завдань, краща енергоефективна поведінка і офіційні заяви Google про посилення AI можливостей на пристрої. Що це дає в житті? Швидші локальні моделі, швидший камера Coach, плавніший мультизадачний UX.
І менше тротлінгу в іграх. У незалежних тестах Pixel 10 показує кращі результати в машинному навчанні і часто випереджає G4 у довготривалих бенчмарках. Особливий момент. На презентації компанія Google робила великий акцент на AI-фішках прямо з коробки, але перші тижні виявились не ідеальними. Daily Hub – одна з фіч, яка була тимчасово прибрана для доробки. Це знак того, що Google намагається якомога швидше випускати нові фічі, але інколи це потребує значно більше часу для стабілізації. Найцікавіша частина, бо ми будемо говорити про камери. Камери Pixel – це те, за що і купують ці смартфони. І неважливо, чи ми говоримо про звичайні версії, чи про прошки. Адже дійсно в плані камер Google зробили щось просто революційне. Раніше з iPhone буквально ніхто не міг змагатись, хоча китайці пробували неодноразово. А зараз Google видає навіть кращі, соковитіші і стабільніші зображення та відео. Отже, Pixel 9 має основну камеру на 50 мегапікселів, ультраширік 48 мегапікселів і фронталку на 10,5 мегапікселів. Pixel 10 має основний модуль на 50 мегапікселів, ультраширік на 13 мегапікселів та телефото 10,8 мегапікселів. І в базовій лінійці тепер є п'ятикратний телемодуль. Денні кадри на Pixel 9 славилися неймовірним динамічним діапазоном. Хмари не злітали, деталі в тінях не витягувались. Pixel 10 зберігає цю традицію, але додає трохи попу в кольорах у стандартних профілях. Вони виглядають більш кінематографічно. Нічна зйомка. Pixel завжди був королем нічної зйомки. Pixel 9 чудово справлявся, але Pixel 10 додав швидшу експозицію і краще керування шумом в складних сценах. На практиці це означає менше розмитості при зйомці з рук і більш насичені відтінки. Якщо ви часто знімаєте у вечірній час, Pixel 10 дає відчутний профіт. Портрети та алгоритми. Портрети на Pixel 9 майже ідеальні за контуром і відтінком шкіри. Pixel 10 додає камерний коучинг, камера коуч, що допомагає при кадруванні і підказує, як уникнути підсвітлення фону чи пласких облич. Ця фішка працює краще завдяки більш потужному G5. Pixel 9 мав цифровий зум і математичне збільшення. І це було чудово до певної межі. Pixel 10 у базовій лінійці отримав п'ятикратний оптичний перископічний варіант. І це означає, що тепер ви можете зробити реальний оптичний зум без втрати деталізації. У тестах це особливо видно на архітектурі та на спортивних подіях. У відео Pixel 9 підтримував 4К 60 кадрів на секунду і мав достойну стабілізацію, але Pixel 10 додав поліпшену стабілізацію, і AI покращення кольору та скорочення шумів. Також Google анонсували інтеграцію Gemini Live, Camera Coach, Overlays для створення живих підказок під час зйомки. Для відеоблогерів Pixel 10 з коробки має більше цікавих пропозицій. Але пам'ятайте, що деякі AI-функції ще доводять до ладу, до прикладу, такі як Daily Hub. Отже, якщо ваша мета – це фотографія з хорошим зумом, відео для соціальних мереж, тоді 10 серія надасть вам відчутну перевагу. Якщо ж ви звичайний користувач, який не потребує специфічного п'ятикратного зуму, тоді 9 серії вам цілком вистачить. Тим паче, що зараз на вторинному ринку ці смартфони мають дуже приємну вартість. У реальних тестах Pixel 9 серії дає день інтенсивного використання і півтори помірного. Pixel 10 отримав покращення автономності. У перших оглядах бачимо трохи кращі результати у змішаному використанні. На 10-15% краще у витраті батареї в порівнянні з 9 серією. Ну і звісно ж, у нас тут дротова і бездротова зарядки. Я вже зачіпала тему цін, тож давайте тепер більш детальніше про це поговоримо, тому що Pixel 9 серії у 2025 році прямо станом на зараз реально дешевий. Дешевий я маю на увазі для смартфону свого сегменту. Ціна за вживаний смартфон у нас стартує від 22 899 гривень. Новий варіант вартує від 26 499 гривень. А от Pixel 10 серії можна придбати за ціною від 42 999 гривень. Ну, різниця в ціні значна, як на мене, ні? І тут треба реально думати, чи потрібен вам той зум і трошечки збільшена автономність, щоб переплачувати 400-500 доларів зверху. Ну що, висновки. То чи варто оновлюватися з 9 серії на 10? Якщо ви користуєтесь Pixel 9 і він вас влаштовує, він досі актуальний. У нього топові фото, AI-фішки і навіть краща ціна. Якщо ж вам важливий п'ятикратний зум, краща автономність і зручна магнітна зарядка, Pixel 10 дійсно робить крок вперед. Pixel 9 можна назвати розумним вибором у 2025 році, а Pixel 10 – флагманом для тих, хто хоче все й одразу. І 9, і 10 серії вже доступні до покупки у нашому магазині Pixophone, а посилання на ці смартфони будуть під відео, або просто пишіть нам в соціальних мережах. Пишіть в коментарях, який смартфон обрали б ви і чому. Ну і звісно ж діліться враженнями, чи здивувала вас 10 серія, чи не дуже. А я дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні. А ми з вами побачимося в наступному огляді. Тож, до зустрічі! І не забувайте ділитися цим відео з тим, хто може придбати собі або вам цей чудовий смартфон, або цей. Все, па-па!